Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 4.31 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істер. І наше завдання подайте вираз у вигляді дробу. Ну що, поїхали? З першого. Прості числа, не лякайтеся. М мінус 9. Сама майже вийшло. Так, m плюс 3. Ну і плюс 3 дорівнює. Так, пам'ятаєте, якщо ви дивилися мої відео, то я ось так робила. От. Ну, можна так, правильно? Можна. Або вам не обов'язково це записувати, це просто для нас. Значить так, дивлячись на наші знаменники, просто якщо ми їх перемножимо, то вийде m плюс 3. Допоміжні множники. Ну, звичайно, тут не вистачає m плюс 3, бо взагалі знаменника нема. Так, тут одиниця і тут же знову ж таки m плюс 3. Так, перемножаємо m на m, це у нас буде m квадрат, m на 3 це буде плюс 3m. Далі мінус 9 просто, так, слава Богу, плюс, плюс 3m, так, і плюс 9, так, плюс 9. Не лякайтеся, риску дробу я продовжу. Так, є, дорівнює, зводимо подібні. Так, у нас мінус 9 плюс 9 самознищується. Так, дорівнює 3m плюс 3m це буде 6m, так, і плюс m квадрат. Ну і поділити це все на красиво m плюс 3. Все, по суті, це є розв'язок. Навіть якщо ми m винесемо за дужки, то у нас буде 6 плюс m, а у нас m плюс 3, скоротити ми нічого не можемо. Тому спокійно переходимо на другий приклад. А ви не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатись на канал. Це для мене дуже важливо. Так, у нас 6m квадрат поділити на 3m плюс 1. Ну, ви вже зрозуміли, так? Ну, я красиво спочатку напишу. Плюс мінус 2m і плюс 4. Так, але ж ви розумієте, що тут у нас одиничка. Якщо ми це все знаменники перемножимо, то у нас вийде 3m плюс 1. Так. 3m плюс 1. Допоміжні множники. Ну, тут 1, так, бо знаменники ідентичні. А тут 3m плюс 1 поділити на 1, це буде 3m плюс 1. І тут 3m плюс 1. Ось такі знаменники. Перемножаємо. 6m квадрат пишемо без зміни. Є. Далі мінус, тут треба бути уважним. Мінус 2m на 3m це буде мінус 6m квадрат, так? Далі, мінус 2m на 1 це буде мінус 2m.
Так, ну, риски дробу це маленька для мене. Так, і 4 треба перемножити. Тут плюс. 4 на 3 – 12 m, так? І 4 на 1 це буде плюс 4. Зводимо подібні. 6m квадрат мінус 6m квадрат самознищується. 12 мінус 2 це буде 10, так? 10m плюс 4. Так, ну, а знаменник залишається, звичайно ж, той самий. 3m плюс 1. Ну, якщо навіть 2 ми винесемо за дужки, нічого тут не поміняємося, то залишаємо в такому вигляді. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!